Нахуй барабані ти Давай, знімай.
Та? Да. Всіх знімаю. Будете всі в Ютубі. Не знаю.
Назік, тебе ж з минулої
Тебе тут і гамно.
Де?
Якщо насрала птичка на мотоцикл, це удача. Це до удачі.
Так все.
І не можна стирати.
Все, понял, щоб завжди було, блядь.
А, хто має ключика на 10?
Ми не возимо, блядь, ніхто.
А мене ламається, того я вожу. Дай ключика на 10. Хто має ключика на 10? А ти маєш? А що б ти взяв, блядь? Мені треба закрутити, я нікого не бачу в правому, блядь. О!
Ти ще з набором, напевно, що головок їздиш?
А, ніхуя, треба на більше. Більше треба, на 12 треба.
А що за дід?
Я за ним їжджу.
А ти в паспорті за мотика написала?
В смысле?
Чи наборили мене нема?
Все, на, щоб ти взяв. Нарешті буду бачити всіх, а то.
Отакого набіра з головками, з всім.
Я боявся адванса підбити, блядь, ну я на.
Бля, мене водія тут
А гляньте, знімаю чи не знімаю? Гляньте.
Знімай, знімай.
Заєбіть.
Давай. У мене є рюкзак, якщо. Блядь, відкрий.
Take a breath, rest your head, close your eyes. You are right. Just lay down to my side.
Що? Що наберемо?
Do you feel my heat on your skin?
Зараз побачиш.
Take off your clothes, blow up the fire. Don't be so shy. You're right, you're right. Take off my clothes. Oh, bless me, Father. Don't ask me why. You're right, you're right. Feel my hips in your hand. By your side, I taste the sweet of your skin. Take off your clothes, blow up the fire. Don't be so shy. You're right, you're right. Take off my clothes. Oh, bless me, Father. Don't ask me why. You're right, you're right. And my heart just raced so much faster. I drown myself in your holy water. And both my eyes just got so much brighter. And I saw God, oh, he is so much closer. I see your smile. Do you feel my heat on my skin? Take off your clothes, blow up the fire. Don't be so shy. You're right, you're right. Take off my clothes. Oh, bless me, Father. Don't ask me why. You're right, you're right. Take off my clothes, blow up the fire. Don't be so shy. You're right, you're right. Take off my clothes. Further. Don't ask me why, don't ask me why, don't ask me why.
О.
Застебни!
Що?
Застібни! Він вічно розстебнутому їздить.
Я хотів.
Заїжджаємо в ліс, там зараз можна.
Та ми погубили майже.
Максим, ти що, Марти любиш?
А де ті типи, що текіном їхали? Де ті текіни, блядь?
Під сосенку, тут того, коротше, бачиш, тут лісок. Там бесідка є.
Поїдемо, зараз глянемо, що
Сідай. Скоро, блядь. То наші сліди сьогоднішні, бачиш? То наші сьогоднішні сліди, бачиш? Кажу, наші сьогоднішні сліди, бачиш? Паде. Горка, виїжджай, блядь. Сука, десь впаде тут. Дай ну. Помагай. Та я торможу, ти помагай мені скотитися. Ну, чекай. Ніхуя. О, о.
Алло! Блядь, зараз вийде.